Романе, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Знаєте, як тільки росіяни почали взагалі оцю атаку на Авдіївку, то багато хто поставив питання, а на хіба? Ну, таке, знаєте, просте, звичайне питання. Власне, ми знаємо прекрасно, що Авдіївка – це величезний укріпрайон, який росіяни не могли ні захопити, ні толком вибити звідти наших бійців ще починаючи з 2014 року. І на що вони розраховували цього разу, на вашу думку?
Ну, як ходить інформація, що у них задача взяти місто і в цілому вийти на адмінкордони, і навіть звучала дата до 31 грудня, і як ми бачимо, ресурс кинутий надзвичайно великий. У них в цілому стоїть мета окупувати нашу територію. Авдіївка для них важливе місто тим, що це дійсно укріпрайон, і хто його займе, той і буде мати велику перевагу на цій ділянці. Відповідно, ми зараз тримаємо це місто в обороні, під контролем, і русня досі не може взяти це місто, з якої сторони вони б не намагалися. І весь цей час вони це намагалися здійснити саме з флангів, з оточуючих навколо Авдіївки селищ, сіл, Водяне, Опитне, Крута Балка. Тобто ці всі населені пункти постійно були таким плацдармом для наступу. І зараз русня намагається просто шаленими силами тиснути зі сторони Красногорівки, зі сторони Водяного. І окрім Авдіївки, є намагання пробитися в районі Первомайського. І це відбувається щодня, і навіть зараз йдуть важкі бої. Русня просто без перестану намагається штурмувати позиції українських військових. Застосовується дуже багато техніки, дуже важка складна ситуація в районі Красногорівки, в районі Терикону. Там русня, по суті, кинула найбільші свої сили. Ми бачили вже не один день просто величезні колони техніки, яка, звичайно, палиться, але через велику кількість ресурсів, особливо людських, великий йде натиск і дуже складно утримувати. Наші сили оборони тримаються, тримають оборону. Якщо дивитися на південний фас Авдіївський, то можна сказати, що, зокрема, з Водяного на Сєвєрне в основному всі атаки відбуваються. Так само і в Первомайському, але в Первомайському так само тиснуть, дуже важко утримувати, постійно лізе піхота, але сили оборони так само знищують русню на цій ділянці.
Ну от, і бачимо, що штурмують вони вже 11-й день і ніяк не можуть просунутися. Ну, тобто, я так бачу, що тактика м'ясних штурмів, тактика просто закидання наших бійців, ну, не знаю, десятками одиниць техніки і сотнями, власне, тіл, я б сказав би, росіян, ну, вона незмінна. При тому, що багато хто з наших воїнів, які виконують зараз завдання в зоні бойових дій, з якими мав шанс поспілкуватися і в ефірі, і поза ефіром, кажуть, що та ні, росіяни дуже швидко навчаються. А тут бачимо, що насправді вони штурмують Авдіївку, мені здається, як Курську дугу в 43-му.
Тут такі двостороння думка, вони навчаються, вони вчаться на помилках в деякій мірі, то на якихось там напрямках діяльності. Якщо брати м'ясні штурми, то звичайно, що, як ми бачимо, коли йде велика колона техніки, застосовується дуже багато людського ресурсу, то масштабних якихось просувань не відбулося. То ця тактика провальна, особливо коли по полю їде техніка, її бачить аеророзвідка, її зразу вражає артилерія, інші засоби противотанкові і в цілому, які можуть нанести вогневе ураження. Але перше, що важливо зазначити, на сьогоднішній день розбилася теза, що в Русні щось закінчується, що в Русні чогось немає. У них є, і коли вони проводять такі м'ясні штурми, це показує, що у них є, на жаль, цей ресурс. Він вмирає щодня пачками. Просто ми бачимо навіть в зведенні сотні. Бійці діляться, що вони ніколи в житті, деякі кажуть, що ніколи в житті, деякі, які пройшли вже досить великий час війни, кажуть, що ми давно такого не бачили, що така кількість техніки, особового складу. Але якщо ми не бачимо масштабних зрушень, то, на жаль, є локальні, тобто все рівно втрачаються якісь позиції, все рівно якась територія, там, на яку заходить русня, тому що дуже великий тиск, дуже велика кількість оцього їхнього ресурсу, цього м'яса, який дуже важко стримувати, і, відповідно, на це теж треба звертати увагу, і це вже безпосередньо до бійців, які на місці, вони найкраще знають ситуацію, і як ми бачимо, що масштабних зрушень немає, значить вони її контролюють.
Ну, це так, але разом з тим, ну, просто, ну, я розумію, чи варто воно того в головах росіян, це абсолютно таке нелогічне питання, ну, якщо вони так вважають, що, ну, просунутись на 40 метрів, умовно, чи на 50 за день і покласти сотню бійців, ну, це, напевно, логічно в їхньому розумінні. Але Ну, от дійсно, ніякого ж тактичного прориву не відбувається, я вже не кажу про стратегічні зрушення. І все це вартує величезної кількості втрачених ресурсів. Ну, а тут такий момент. Вони Авдіївку намагаються, як і Бахмут, штурмувати, отак фланги, отак м'ясні штурми. Тобто зараз це, можна сказати, такий осередок найбільший напруження, так?
Фланг, дійсно по флангах м'ясні штурми, і це зараз, по суті, ну, не найгарячіша, але одна з найгарячіших, тому що у нас є бої на півдні. Нещодавно у нас були бої в районі, там, на Сватівському напрямку, там, в районі Куп'янська, тобто, але в останні дні та кількість штурмів, та кількість техніки, вона наймасштабніша за останній час на будь-якому відтинку фронту, який у нас зараз є. Сказати, що це неефективно, так, це неефективно, це не має сенсу, і в першу чергу на це мають звертати увагу те населення Московії, де брати і сестри, там рідні, близькі, які просто вмирають незрозуміло за що, а їх кидають просто як м'ясо. Але з приводу от навчитися, от якщо ми бачимо на Авдіївському напрямку такі масовані штурми, безтолкові, які наслідують Радянський Союз, то, наприклад, в районі Сватівського напрямку там русня вже після цих штурмів великої з технікою, вони навчилися, зробили якісь висновки, і зараз вони намагаються штурмувати малими групами. Тобто це показує про те, що вони десь якось виправляються. Хоча, знову ж таки, сили оборони, зокрема там речник 68-ї єгерської бригади повідомив, що вони контролюють ситуацію, вони просто грають на випередки і знищують їх. Але ось таке порівняння, тобто це залежить ще, мабуть, від командування, від напрямку і кількості сил, яка є.